Усім доброго дня! Сьогодні ми будемо настраювати сажалку Bomet. Тепер виставляємо сажалку так, щоб колеса сажалки були напроти колеса трактора, що зліва, що справа. Збоку вона має бути практично горизонтально, но чуть-чуть похилена назад. Розмір колеса виставлений середній, тому настройка під це колесо. Задні плужки виставлені на 11 см. Ліве крило повністю закрите, інші крила відкриті на 1-2 см. І останнє крило справа повністю закрите. Можете доварити собі залізну пластину, вона досить добре очищає колесо від болота. Спереду глибина посадки картошки виставлена на 5 см. Цеп натягнутий в міру, не дуже сильно і не дуже слабо. Люфт сажалки має бути плюс-мінус 5 см. Ну у мене, можливо, і менше. Всім дякую за перегляди, до побачення.